Хочу розповісти про неподобство, яке мені щойно потрапило в дірект. Я запустила рекламу, звісно, вона платна. Я оголосила набір людей на 8 липня на 17:00, і мені приходить повідомлення. Я на нього відповідаю і пишу, що вільні місця є, запис по передоплаті 150 гривень на якусь карту. І мені пишуть, оце от, да, я розміщу його зараз збоку. Люди, ну, типу, серйозно? Заплатіть за оренду залу, заплатіть за рекламу. І цих 150 гривень шахраї. Ребята, це просто, ну, я не знаю, ця людина от відповіла мені. Ну, а завтра хтось так само буде звинувачувати її там сина чи доньку. Ну, просто, ну, серйозно, ну, 150 гривень шахраї, ну, вообще, капець, вообще ужас.